Хоч на хвилиночку в гай. Вийди ж, кохана, я працею заморена.
Давай я потримаю.
Батюшка, скажіть, будь ласка, що тут зараз за подія буде
Будь ласка.
Там, там владика вже розпочинається
відбуватися?
Божественна літургія, служба.
архієрейська літургія.
Громада перейшла
Ідіть, я вам вчора дзвонив, щоб ви взяли цей, щоб ви взяли облачення, а я бачу, ви Я мудрий.
до юрисдикції Київського патріархата.
Да, ви мудрий. Старий воїн мудрий воїн, да?
Висловила бажання в селі Преображенка. Приїхав архієпископ Херсонський Таврійський Даміан, очолить це богослужіння. Приїхало дуже багато людей. Тобто громада свідома, дійсно християни.
Ви будьте там у віку.
Це не політична акція, це духовна справа.
Я знаю, що це якісь таке.
Справа в тому, що на першому місці повинна стояти духовність. Якщо ми духовність поставимо на першому місці, все у нас наладиться в державі. Так що, з Богом.
Дякую.
Пішли, батюшка.
Все, просимо вас заходити на архієрейське богослужіння до нашого храму.
Не всі наші.
Миколаю, дякую сьогодні нашим гостям із Херсону, Херсонської області, нашим гостям із Чаплинки, навколишніх сіл. І Всім нам тут присутнім. Сьогодні нас покликав сюди Ісус, поєднав нас Дух Святий своєю благодаттю. Я бажаю, щоб Господь Бог поблагословив кожного із нас тут, наших рідних, наших близьких, наші оселі, послав мир, благодать, добро у наші серця, наповнив нашу свідомість любов'ю і кожному із нас сотворив многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Ваше Високопреосвященство, Всечесний Отець Настоятель, дорога громада общини храму Святого Якима і Анни, я звертаюся до вас наступними кількома словами. Перше. Сьогодні в нас гості є, сьогодні з різних міст приїхали, трошки з Херсона, трошки з Казачих Лагерів. Учора в мене в храмі в Херсоні хрестилися дітей, хрестила молода сім'я із Казачих Лагерів. Ось і дідушка їхній стоїть брехає. Хто знає, де Херсон і де Казачі Лагеря? Є різниця, да? Це не близько. Сьогодні віруючі люди з Казачих Лагерів приїхали сюди в Преображенку помолитися. Чого? Тому що наша земля ще не зовсім оновлена і врагів супостатів у нас за глаза. Чому українська родина повинна шукати українську церкву в Преображенці з Казачих Лагерів або приїжджати в Херсон? Значить, на оновленій землі, як казав поет, врага не буде супостата. Щоб оце молилися ми і знали, що розум і мудрість людська повинна розповсюджуватися. Я вас вітаю з тим, що в вашому селі трапилося церковне і релігійне преображення. Я сподіваюся, що ви не загубите ці раціональні зерна, які у вас тут зародилися. Хай Бог охороняє вас. Ось будемо просити нашого архієпископа, котрий не лінується в свої літа приїхати світ за очі, щоб помолитися разом з вами. Ось підтримуйте його, він чоловік порядочний, нормальний. Ось, і шануйте, шануйте українську церкву, свого батюшку. І все в вашому житті буде добре. І побільше вам церков Київського патріархату. І отець Ігор Капелан, який побував у полоні, у полоні в Донецькій республіці, оцій бандитській, да, так називаємо, він трошки захрип, але він два слова вам теж скаже.
Так називаємо. Я був у Донецькому логові, там дуже багато церков, там дуже багато будівель церковних, храмів. А це будівля, але духа там немає.
Коли буде дух, дух, е, і я скажу так, де є українські церкви, церква Київського патріархату, автокефальна, греко-католицька, в частності, де Київський патріархат, там немає війни, там немає цього розбрату. Е, це дуже важлива дія. І розумієте, будівля – це просто стіни. Якщо вони будуть наповнятися духом. А дух дає Господь. Це кожна клітинка, це кожна людина, кожний прихожанин, член общини робить те, щоб цей організм тіла Христового працював.
Ходимо до архієпископа, благословення отримати.
Скажіть, будь ласка, літургія пройшла як планувалось, все добре?
Будь ласка. Ну, все добре. Причастилися ви?
Так.
Значить, все добре.
Дякую.
З'єдналися з Богом, з Господом. Це саме важливе, саме е, центр всього, ради чого.
Ліза Нікітович,
А Бог дає нам сили, натхнення любити, дарувати цю любов і випромінювати її.
Микола Микитович, вони за вами їдуть. Куди ви туди?
Це все від Бога.
От в селі Преображенка Чаплинського району сьогодні ми були на такому е, е, заході, де виникло єднання українського народу, духовне єднання українського народу. Як би ви могли сказати своїми словами, яким шлях, який шлях пройшла ця громада, ця села, щоб перейти від Московського патріархату до патріархату українського?
До Київського патріархату.
Київського патріархату, так.
Значить, я вам так скажу, що в нашій країні є велика проблема. Наше суспільство розділене і по релігійному, за релігійною ознакою. Частина суспільства підтримує церкву, Українську православну церкву, яка підпорядковується Російській православній церкві. В народі ми її називаємо Московський патріархат. Ось. І е, є церква Українська православна церква Київського патріархату. От. На превеликий жаль, наші друзі з Московського патріархату не вказують публічно свою приналежність юрисдикційну. Цим вводять в оману інших людей, і основна маса людей живе і е, спілкується одна з одним в підпорядкуванні Московського патріархату. Чим це негативно і е, чим це небезпечно? Це небезпечно в першу чергу тим, що люди, які підконтрольні Російській православній церкві, вони можуть бути задіяні у всіх заходах і провокативних Моментах, які можуть виникнути. Наприклад, російський мір, проповідь покаяння перед російським царем. У календарі Росі... е... Московського патріархату написано, що ми шануємо московського, російського царя Миколу Другого як святого. Ось день пам'яті встановлений. Ось вони е, знаходяться в ареалі от, інтересів Російської імперії. І, по, і з, з уваги на це вони не являються е, е, українськими по своєму духу. Вони е, підтримують свого патріарха, який за, виступає за агресію проти України. Це патріарха Кирила Московського. Ми за нього теж молимося, але як за заблудшого, а не як за свого лідера. Ось наш лідер патріарх Філарет. Це церква патріотична, церква українська. Ось, е, і сьогодні у Преображенці архірейське богослужіння. Ось ця громада змінила юрисдикцію, перейшла в Українську православну церкву Київського патріархату. Чому? Ну, по-перше, тому що вони свідомі люди, це раз. І по-друге, що в них тут московський піп дурний був. Вони до нього прийшли і кажуть, помолися за наших солдатів. Ось. А він сказав, що е, я їх туди не посилав. А в цьому селі десять вояків чи дванадцять служать у лавах української армії. Ось. Тому одне до другого, до третього, і зробилося так, що громада перейшла. Тому що вони зрозуміли, що вони не можуть більше морально страждати, перебуваючи ось в лавах церкви, яка не підтримує Україну, яка не засуджує агресію Криму, е, анексію Криму, яка не засуджує агресію Росії в Донецькій, Луганській областях. Ось. Така позиція є тільки в Української православної церкви Київського патріархату. Сьогодні в цьому селі свято, ми раді, от, всі, всі задоволені. Тому ми хочемо порадити іншим людям теж прийти до своїх священників і сказати так: або ви переходите в українську церкву, або до побачення.
Ну, ми прислухаємося вашої поради. Ми самі з козачих лагерів, так от нас, нас Ну, думка, як, як, я вибачаю, думка.
Це не порада, це просто думка, це моє глибоке переконання.
В нас таке саме стоїть в козачих лагерях питання. І в нас дуже багато людей, от, які спілкуються зі мною, з другими людьми, вони не ходять зараз до церкви тільки за те, що там проходять такі речі, де ми
Не ходять. Значить, ми повинні, ми повинні дбати за своє. Будемо знати, ми будемо знати, уміти цінувати своє, ми обов'язково вміємо, зуміємо пошанувати і чуже.
своє рідне.
В Біблії написано так: возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і ближнього свого. І написано як? Як самого себе. Не вмієш своє шанувати, чуже ніколи не навчишся.